Вітаю, мої хороші. Сьогодні у нас 12-й урок нашого курсу англійської для початківців. I didn't, did you, past simple negative and questions, past simple в запереченнях і запитаннях. Дивіться, ми вживаємо did в past simple в запереченнях і в запитаннях. Якщо у нас є слово, наприклад, гратися, або start починати, чи watch дивитися, have мати, see бачити, do робити, go йти їхати, то, щоб сказати «я це робив у минулому», ви додаєте закінчення ed. Якщо це дієслово неправильне, I played, we started, you watched. Або, якщо воно неправильне, це друга форма дієслова. Пам'ятаєте, я просила вас знайти табличку неправильних дієслів в Гуглі? Знайшли? По п'ятірці вчите? Треба вчити. They had, we saw, she did, it went. Бачите, це друга форма від цих дієслів. А в заперечення у нас з'являється did not. Повна форма, два слова. Угу. Або didn't, скорочено. I didn't play, я не грав. І подивіться, перша форма. Ні закінчень немає ed, ні оцих had ів, saw, немає нічого. Перша форма дієслова, ось ця, бачите, ось цей інфінітив. Перша форма дієслова – це, по суті, інфінітив. I play, I didn't play. We didn't start, ми не починали. You didn't watch, ти не дивився. They didn't have, вони не мали. He didn't see, він не бачив. She didn't do, вона не робила. It didn't go, воно не пішло, не поїхало. А якщо питання, то did виноситься наперед, потім ставиться хто, а потім що робить. Бачите, теж в першій формі, в інфінітиві, немає ні закінчень, ні другої форми. Перша форма інфінітив. Did I play? Я грав. Did we start? Ми починали. Did you watch? Ти дивився? Did they have? Вони мали. Did he see? Він бачив. Did she do? Вона робила. Did it go? Чи воно пішло-поїхало? Do, does в теперішньому часі, пам'ятаєте, does, he, she, it, все решта do. Це те саме, що did в минулому. I don't watch TV very often. Я не дивлюся телевізор дуже часто. Я не дивився. I didn't watch TV yesterday. Does she often go away? Чи часто вона їде геть, від'їжджає кудись? Did she go away last week? Чи вона поїхала кудись минулого тижня? Бачите, does змінюється на did, don't змінюється на didn't. Yes? В теперішньому часі, що змінюється на минуле. Ми вживаємо did, didn't плюс інфінітив, watch, play, go, ось цю штуку інфінітив. I watched, я бачив, але I didn't watch, я не бачив. They went, вони поїхали, але did they go, чи поїхали вони? He had, він мав, але he didn't have, він не мав. You did, ти робив, або did you do, чи робив ти. Бачите, це ствердження, це заперечення, а це питання. Did з'явилися в питанні в запереченні. Наприклад, я грав у теніс вчора, але я не виграв. Не, це буде didn't. Didn't плюс перша форма від win, I didn't win. Did – питання. Did you do the shopping? В минулому часі ти скуповувався? No, I didn't have time. Ні, в мене не було часу.
We went to the cinema, ми поїхали в кінотеатр, but we didn't enjoy the film. Нам не сподобався фільм. Побачили? Заперечення запитання – це did, didn't. Вивчи, study the word order in questions. Порядок слів в англійському реченні. Did плюс підмет плюс інфінітив. Запитальне слово, якщо воно є. Did your sister call you? Твоя сестричка подзвонила тобі? Як ви бачите, did не перекладається в питанні, він показує, що інфінітив перекладається минулим часом. Запитальне слово «що», потім допоміжне did, хоч воно й не перекладається, але ж треба вказати, що це минулий час, правильно? Потім хто, потім інфінітив, що ти робив минулого вечора або минулої ночі. How did the accident happen? Як нещасний випадок стався? Where did your parents go for their holiday? Куди ваші батьки поїхали на їх канікули? А коротка відповідь буде yes, і підставляєте хто? I, we, you, they, he, she, it, did. Ми це робили. No, I, we, you, they, he, she, it didn't. Не робили. Did you see Joy yesterday? Ви бачили Джо вчора? No, I didn't. Ні. Did it rain on Sunday? Дощ ішов в неділю? Yes, it did. Чим почали, тим і закінчили. Did Helen come to the party? No, she didn't. Ні, не прийшла. Did your parents have a good holiday? Чи добре відпочили твої батьки? Yes, they did. Так, відпочили. А тепер, мої хороші, нам необхідно з вами зайнятися тренуванням. Готові? Як ми з вами робимо? Ви робите поперед мене. Я пояснюю завдання, потім ви виконуєте вправу і ми перевіряємо. Дивіться, 12.1. Закінчіть це речення дієсловами в запереченні. I saw Barbara, but I didn't see Jane. Я бачив Барбару, але не бачив Джейн. Вони працювали в неділю, але вони що? Виконуйте. Раз, два, три. Зупиняйте мене. Поїхали. Didn't work, не працювали у вівторок. Вони поїхали на пошту, але поставте, будь ласка, заперечення didn't, перша форма від went, яка? Go. Побачили другу колоночку went в неправильних дієсловах? Беріть першу форму, не другу, а першу в запереченні. Didn't плюс перша форма didn't go. She had a pen, but she didn't have, але вона не мала any paper, паперу ніякого. Jack did French at school, займався французькою в школі, але didn't do, не робив German, німецької не було. Тепер, мої хороші, якщо хто не розуміє, що відбувається, пишіть в коментарях, пишіть нашу групу. Я поможу. Напишіть запитання за допомогою did. I watched TV last night. How about you? Я дивився телевізор минулого вечора. А ти? Did you watch TV last night? А ти дивився? Did.
Так. Давайте робити I enjoyed the party, мені сподобалася вечірка. How about you? Як стосовно тебе? Did you enjoy the party? Бачите, питання did виноситься наперед. Потім хто, потім що робив, коли, де і як і з ким. А тобі сподобалося? I had a good holiday. How about you? Did you... Ой, що я роблю? Did you have a good holiday? I finished work early. Я закінчив роботу рано. How about you? Did you finish work early? I slept well last night. Я спав добре минулого вечора, минулої ночі. How about you? Did you sleep well last night? Побачили? Did плюс перша форма дієслова. Ну, 16 unit, ясно. Тепер ми з вами переходимо на 12.3. Нам необхідно з вами зробити, що ти робив учора. Напишіть позитивне речення, стверджувальне або заперечення. Дивіться. Watch TV. Я дивився телевізор. Або I didn't watch TV. Я не дивився. Закінчення ED, бо ствердження. Didn't і перша форма без закінчення, тому що це заперечення, притягує першу форму без закінчення. Get up before 7 o'clock. Так, мої хороші. Зупиняйте і виконуємо. Зупинили? Зробили? Перевіряємо. Я прокинувся, друга форма. Get, got, got. Друга форма, past simple. Я прокинувся до 7 години або I didn't get up. Бачите, тут get, перша форма. Я не прокинувся до 7 години. Have a shower – приймати душ. Або I had a shower, друга форма розповідна. Або I didn't have, перша, didn't плюс перша, I didn't have a shower, не приймав душ. Buy a magazine – купувати журнал. I bought a magazine. Buy, bought, bought. Друга форма bought. I bought a magazine. Я купив журнал. Або I didn't buy. Didn't плюс перша. Не купляв нічого. Eat meat. Їсти м'ясо. I ate meat. Друга форма eat, ate, eaten. Та що ж ти не виділяєшся? І I didn't eat перша. I didn't eat. Я не їв. Я пішов спати до 10:30. I went to bed then. I went. Друга форма go, went. Друга форма I went to bed before 10:30. Або I didn't, перша, go to bed before 10:30. Зрозуміли, як твориться past simple, заперечна форма і запитання? Давайте ще відшліфуємо. У вас в боксі є прибувати, коштувати, іти їхати, іти спати пізно, траплятися, мати хороший час, залишатися і вигравати. We went to New York last month. Ми поїхали до Нью-Йорку минулого місяця. Where did you stay? Де ви зупинилися? With some friends. Із друзями. Тепер ви ставите питання отут із цими дієсловами. Готові?
Один, два, три, виконуйте. Поїхали. Did you, yes, did you arrive? I was late for the meeting. Я спізнився на зустріч. What time did you arrive? О котрій ти прибув? Half past nine. В half L не читається. Половинка після дев'ятої, це пів на десяту. I played tennis this afternoon. Я грав теніс цього дня. Did you win? Чи ти виграв? No, I lost. Ні, я програв. Lose, lost, lost. Друга форма lost. Тому що це розповідне речення. I had a nice holiday. У мене були чудові вихідні. Good. Where did you go? Куди ти пішов? Did плюс перша форма дієслова. To the mountains, в гори. We came home by taxi. Ми приїхали додому на таксі. How much did it cost? Скільки це коштувало? 10 pounds, 10 фунтів. I'm tired this morning. Я стомився цього ранку. Did you go to bed late? Did не наголошується, просто показую, що це минулий час. No, but I didn't sleep well. Ні, але я не дуже добре спав. We went to the beach yesterday. Ми вчора поїхали на пляж. Did you have a nice time? Ви гарно відпочили? Yes, it was great. The window is broken. Вікно поламане. How did it happen? Як це сталося? How did that happen? Як то сталося? I don't know. Я не знаю. Зрозуміло, як це робиться? Did плюс перша форма дієслова. Якщо розповідне речення, не заперечне і не питання, друга форма. Поставте дієслова в правильну форму: позитивно, негативно або запитання. We went to the cinema, ми поїхали в кінотеатр, але фільм не був дуже хороший, we didn't enjoy it, нам не сподобалося. Tom, ставте на паузу, виконуємо, buy вам треба купувати. У вас буде bought зараз тут, дивіться. Tom bought, друга форма, друга. Tom bought some new clothes yesterday, прикупив кілька віщичок вчора. Two shirts, дві сорочки, a jacket, піджачок and a pullover і светр. Yesterday, no, it was a nice day, rain. Дощ ішов, а як ви спитаєте? Ну, як завжди, did попереду, якщо це минулий час, потім що, а потім перша форма. Did it rain yesterday? Stay – залишатися. We were tired. Ми були стомлені, so we, отож ми, didn't stay. Не залишилися long at the party, на вечірці. Open, про вікно. It was very warm in the room, so I opened. Тож я відчинив вікно. Did opened. Did you phone Chris this morning? No, I Didn't have time. У мене не було часу. I cut my hand this morning. How did you do? Як ти це зробив? That або то. Why weren't you at the meeting yesterday? Чому тебе не було на зустрічі учора? Didn't know. Не знав. I didn't know about it. Я про це не знав. Мої хороші, приходьте на наш розмовний курс, тому що це граматичний. Граматичний у нас буде щодня, і вже щодня у нас іде з самого нуля англійська, з самого-самого-самого-самого початку. I was doing past continuous ми зробимо завтра з вами. Приходьте, як завжди, о 7:40 до нас в Zoom. І приходьте на курс, люди вже є, проходять курс розмовний. Розмовний. Ми робимо відкритим щосуботи о 18:10. До зустрічі, мої хороші, хорошого вам усім дня. Пока.